Всім привіт! Дві червоні суперові красуні стоять поряд у мене. Це ось ЮГ квіти Зевса, ЮГ цвіти Зєвса мовою оригіналу. Її я показувала в крайньому своєму відео. Воно було знято, мабуть, днів 5-6 тому, коли вона тільки-тільки розкривала. І зараз, ось коли ще почались більше розпускати квіти, оці ось нові суцвіття, і взагалі така погода прохолодна, дивіться, які в неї стали гарнючі квіти. Такі прям махровіші, крупніші, вона така прям дуже-дуже гарна, червона. Трошечки є там малиновий підтон крайніх пелюсток, але він дуже такий змазаний. І, в принципі, ця пеларгонія, отак от як на камері, вона реально виглядає червоною. Має великі такі ось шапки. Не скажу, що вони прям, знаєте, якісь такі прям збиті, більше як парасольки, так, але вона дуже-дуже гарнюча. Але сьогодні мова буде, <laughs> власне, не про неї, а про цю ось її подружку. Це сорт ЗАИР Фаина Раневская. Зараз її окремо поставлю і розповім детальніше про цей сортик. Така ось красотуля. А так, показую таким планом, щоб було зрозуміло пропорції рослинки. Росте вона в горщику у мене 3 літри. Так, поливаю щодня, але, як бачите, невеликий горщик абсолютно не впливає на її цвітіння. На стелажах під лампами вона була в мене навіть у меншому об'ємі і дуже рясно квітла. Цьому сорту квітливості не відбирати. Він дуже простий в догляді, це зональна пеларгонія стандартного типу росту, абсолютно безпроблемна, не помічала, щоб її якісь там шкідники вражали, чи хоча б там якісь прояви якихось хвороб. Дуже стійка, дуже квітлива, гарнюча пеларгонія. Горщечок 3 літри, як вже казала. Розмір кущика. Зараз у мене сантиметрів 25 від краю горшечка до верхівочки листя. Так? Але враховуйте те, що ця рослинка разів 2 чи 3 вже обрізалася, тобто це йде вже як обростання. Коли ви тільки отримуєте живець, наприклад, цього сорту, то вона потребує формування, бо вона буде рости дуже активно, дуже швидко і може рости в одну-дві палочки, тобто її потрібно формувати. Я зрізала з неї багато вже живців. Рослинка, до речі, у мене з'явилась на початку листопада 2024 року, тобто скільки їй зараз? 6-7, 8 місяць, як вона у мене.
Я ж кажу, багато зрізала на живчики. Це ось, мабуть, крайній раз у травні я її обрізала, і отак ось вона обросла і вже встигла заквітнути. Тобто рослина, скажімо так, <laughs> дуже охоча до цвітіння і в сезон, і не в сезон під лампами буде вас радувати квітами. Можливо, навіть і на підвіконниках. Взимку, чесно кажучи, не знаю, не вирощую на підвіконнях, тому не буду говорити. Але проста в плані догляду, дуже квітлива, дуже така гарна, гармонійна пеларгонія. Так, і що стосується, власне, квітів. Суцвіть видає просто море, всі їх дуже гарно розпускає, витягує, нічого не підсушує, погода погана, хороша спека, холод на неї абсолютно не впливає, дуже-дуже стійка пеларгонія. Розмір шапок, не скажу, що вони прямо крупні, ні, але дуже так гарно набиті ці шапочки, вони такі, як кульки, і враховуючи кількість оцих ось суцвіть, ну, тобто ви розумієте, який це, скажімо так, яка це картина буде, коли вона розпустить усі свої суцвіття. Зараз це ось так, ось це перші такі ось суцвіття, це, мабуть, і половину вона їх не розкрила. Дуже гарно виглядає це все. Такі ось середнього розміру шапочки, ще ж кажу, що навіть і не всі вона розпустила, але з цією погодою хочу от все встигнути, скажімо так, зняти, тому що минулий рік я чекала, чекала, а потім спека, потім кліщ, а потім ще щось. І вже було, чесно, не до зйомок, не до піків цвітіння, і дуже шкодую, що багатьох минулого сезону просто пропустила. Така ось вона красуня. Так, по квіточці. Давайте якусь окрему квіточку, тільки якби знайти таку, що вже прям розкрита. Оце тільки розпуск суцвіття. Ну ось, давайте ця ось. Хай буде нам ця. Такі ось квіти, такої теж форми, більш якоїсь такої бокальчика, я б сказала, такого. Не розкривається вона в плоску тарілочку і такими ось бокальчиками вона тримається. Квіти не надто махрові, я б сказала, злегка махрові. Ось, але за рахунок того, що вони не відкриваються в тарілочку, такими ось бокальчиками в ній тримаються, вони дуже гарно і гармонійно так виглядають, дуже мило. Колір такий коралово-червоний. Він, не знаю, от наче такий однотонний, але якийсь і не кораловий, і не червоний, що, знаєте, таке змішане, плавно переходяще одне в одне. Дуже гарний сортик.